Так, добре, пане Сергію, продовжуємо говорити. Є у нас дзвінок у студію. Питання, слухаємо вас. Добрий день. Прошу, кажіть.
Алло.
Так.
У меня вопрос к гостю.
Так.
Когда появятся пешие патрули в городе
Так.
и когда они будут проверять паспортный режим в жилых домах, гостиницах, в общежитиях?
Угу.
Они могут интересное там найдут.
Зрозуміли вас. Дуже дякую вам за дзвінок, дякую за запитання. Прошу.
Да, дякую за запитання. Я хочу сказати, що сьогодні патрульна служба, яка була створена, ви знаєте, що зараз завершився етап її запровадження в містах України. Київ був першим. І хочу сказати, що сьогодні патрульна поліція працює досить ефективно, вона є мобільною, але також і є патрулі піші, їх кількість буде збільшуватися по мірі того, як буде проведено доукомплектування відповідних підрозділів.
Угу.
За той рік роботи, який працює патрульна поліція в місті Києві, частина працівників була переведена в інші підрозділи патрульної поліції, в інші регіони, частина залучена до адміністративної роботи, тому сьогодні є потреба в наборі відповідних працівників, і ця робота вже здійснюється. Після формування поліцейської комісії відповідні відбори відбудуться і будуть докомплектовані підрозділи, і з'явиться більша кількість піших патрулів. Хоча сьогодні вони також є.
Угу.
Але хочу сказати, що ефективність мобільних патрулів, вона досить висока. І, звичайно, треба розуміти, що якщо це мова йде про центральну частину міста, де більше пішохідних зон, це піші патрулі.
Угу.
Або на велосипедах, або є кінні патрулі, також у патрульній службі є відповідний підрозділ. Якщо це говорити про десь якісь вже, скажімо, місця ближче до околиць міста, там необхідно вже більші відстані, там необхідні мобільні патрулі, і так сьогодні робота ця і організовується.
Так, пане Сергію, ще було одне питання з приводу перевірки документів. Скажіть мені, будь ласка, взагалі має зараз право правоохоронець на вулиці підійти до людини і перевірити документи?
На жаль, сьогодні працівник поліції має право перевірити документи, відповідно до закону, він також може його затримати для встановлення особи. Однак особа сьогодні не зобов'язана носити з собою документи.
Угу.
Такої норми в законі немає, тому це викликає певні незручності в роботі поліції. Але я думаю, що сьогодні інформаційні технології досить швидко просуваються вперед. І я думаю, недалеко той час, коли особу можна буде з'ясовувати на місці, скажімо, там зустрічі, не доставляючи його до відповідного підрозділу поліції, для того, щоб встановити його особу, перевірити там по облікам і таке інше. Ви знаєте, що досить сьогодні широко застосовуються планшетні комп'ютери для працівників патрульної служби. Ми в поліції охорони також сьогодні працюємо над тим, щоб найближчим часом комплектувати наші групи швидкого реагування планшетними комп'ютерами з можливістю доступу до відповідних баз даних для перевірки, для контролю, скажімо, і для того, щоб фіксувати ті чи інші правопорушення. Маємо в автомобілях відеореєстратори, які також сьогодні працюють над тим, щоб працівникам поліції охорони запровадити і індивідуальні відеореєстратори для того, щоб контролювати, по-перше, роботу своїх працівників, по-друге, чітко спостерігати і мати можливість перевірити, як спілкувалися працівники поліції з громадянами, і яким чином діяли, наскільки професійно, наскільки відповідно до закону.
На вашу думку, наскільки доцільно от проводити подібний контроль на вулиці? Підійти, запитати, подивитись документи. Це зараз необхідно, актуально для столиці?
Ну, я скажу, що є певна ситуація, пов'язана з тим, що ситуація кримінальна погіршується, але я хотів би сказати, що ми не маємо дивитися назад і повертатися до того часу, коли перевіряти документи там і таке інше.
Угу.
Сьогодні інформаційні технології, можливості IP-технологій дають можливості встановлювати відеокамери. Програмне забезпечення цих систем дає можливість розпізнавати обличчя, відповідно контролювати певний звук, тобто встановити певні, скажімо, вимоги до контролю відеокамерами громадського порядку, безпеки на вулицях. Тобто сьогодні можна запрограмувати на відеокамері необхідність там контролю, коли збирається якась група людей, коли якісь виголошуються лозунги, які там закликають до якихось насильницьких дій, там, вчинення правопорушень, таке інше. Камери сьогодні мають інтелектуальну можливість такі ці інформувати відповідний підрозділ Національної поліції, який контролює ці відеокамери. І сьогодні в цьому напрямку і працює і Національна поліція України, і Київська міська державна адміністрація, створюючи систему «Безпечне місто».
Угу. Так, добре, дякую вам. З цим розібралися. Давайте йти далі. Пане Сергію, продовжуємо розмову на тему квартирних грабежів. От дуже цікаво, чи з'явилися якісь, можливо, нові схеми грабежів? От коли це відбувається, кого зазвичай грабують і хто, власне, ці люди, які виконують цей злочин?
Ну, я хочу сказати, що якщо говорити про приватні будинки, то досить часто відбувається так, що напади скоюються в нічний час, коли навіть люди перебувають в будинку.
Угу.
Нещодавно в передмісті міста Києва було випадок, коли грабіжники разом з господарем, який вигулював собаку, зайшли в будинок і після там вчиняли насильницькі дії, пограбували. На жаль, навіть господар загинув після цього. Тому, звичайно, ми, коли говоримо про те, що необхідно забезпечити свою безпеку, убезпечити, треба мати на увазі, що крім встановлення, скажімо, охоронної сигналізації в будинку чи в квартирі, необхідно ще й встановити тривожну кнопку. На той випадок, коли ви знімаєте з охорони централізованої охорони, там поліції охорони, наприклад, своє помешкання і перебуваєте в приміщенні, і скоїться якийсь напад, ви матимете можливість нажати кнопку, яка буде також говорити про те, що ви в небезпеці і необхідно поліції охорони негайно зреагувати, щоб припинити це правопорушення, яке відбувається. Крім того, ми сьогодні працюємо над тим, щоб дати можливість громадянам на мобільні тривожні кнопки.
Угу.
Є декілька пропозицій, над якими ми сьогодні працюємо.
Тобто в телефоні додаток нажав і ви приїхали, да, фактично?
Да, так. Сьогодні працюємо над цим, і це пов'язано з певними технічним переоснащенням наших підрозділів. Я вже сказав, це необхідні відповідні планшетні комп'ютери для того, щоб ми могли туди передавати інформацію на найближчому екіпажу. Якщо необхідна допомога, то екіпаж інформує чергову частину, яка надсилає додаткові екіпажі, зв'язується одночасно з патрульною поліцією, з іншими підрозділами поліції для того, щоб швидко припиняти правопорушення. Ну і, звичайно, хотів сказати, що і необхідно і підприємства, установи, скажімо, приміщення, особливо це стосується банківських установ, необхідно встановлювати відеоспостереження, необхідно встановлювати кнопки тривожної сигналізації, обов'язково ці місця позначати відповідними позначками. Ми, наприклад, свої об'єкти позначаємо таким стікером, де ми пишемо, що об'єкт під охороною, поліції охорони, і даємо там свої телефони, таке інше.
Угу.
Місця, де встановлені кнопки тривожної сигналізації, про які я говорив, також помічаються відповідною стікером, де написано, що терміновий виклик поліції.
Угу.
Громадяни, побачивши такий стікер, можуть звернутися чи підійти до цього приміщення і нажати «Викликати поліцію».
Угу. Так, зрозуміло. Продовжимо розмову одразу після дзвінка у студію. Він уже є. Слухаю вас. Добрий день.
Добрый день.
Так.
Вы не ответили на вопрос предыдущего товарища. Будет ли проверка документов по домам? Потому что у нас в домах, кроме нас, коренных жителей, которые постоянно живут, приходят люди, значит, в квартиры посуточно или проживают целыми большими семьями или группами. Неизвестно кто и как, и не очень прилично себя ведут. Я бы сказала, даже неприлично. Пожалуйста, ответьте на этот вопрос. Спасибо.
Дякую, дякую вам за запитання. Да, перевірка документів в будинках. Точно. Прошу.
Так, є проблема пов'язана з тим, що сьогодні велика міграція громадян в Україні, це і внутрішньо переселені особи, а їх за різними даними від 1,5 до 2 мільйонів осіб. І, звичайно, органи поліції, а особливо це дільничні інспектори міліції, поліції, які працюють на відповідній території, мають відслідковувати цю ситуацію. І Національна поліція орієнтується на те, щоб всі випадки, про які стає відомо, Поліції розбирати, переводити перевірки. Хочу сказати, що законодавство сьогодні говорить про те, що громадяни, які, якщо це іноземці, то вони в обов'язковому порядку мають право перебувати тільки тут 90 днів без ніякої реєстрації, а після цього в обов'язковому порядку бути зареєстровані. Громадяни України, які, знову ж таки, живуть не за місцем своєї реєстрації, також мають відповідно до закону інформувати відповідні органи про те, де вони перебувають в той чи інший час. На жаль, сьогодні забезпечити тотальний контроль за всіми, скажімо, будинками поліція не в змозі. Тому наше прохання у разі наявності такої інформації інформувати органи поліції для того, щоб вони відповідними підрозділами здійснили перевірки і вжили заходи відповідно до чинного законодавства.
Угу. Тобто, якщо хтось в будинку мешкає і живе, як ви сказали, не дуже пристойно, а можливо навіть і зовсім непристойно, то треба звертатися до дільничного, правильно?
До поліції,
До поліції, викликати поліцію, так?
Так, за телефоном 102 повідомляти про всі ці випадки, буде проведена відповідна перевірка.
Угу.
Якщо мова йде про те, що там відбувається, розміщуються нелегальні хостели чи інші, скажімо, готельні заклади в житлових квартирах, це питання пов'язане не тільки з громадською безпекою, а ще, мабуть, з оподаткуванням.
Угу. Ну, звичайно, так.
Тому поліція буде реагувати в тому плані, що інформувати відповідні податкові органи, які мають з'ясовувати з господарями цих помешкань їхню діяльність з отриманням тих чи інших прибутків і взагалі використанням свого житла з певною метою.
Законності цього всього, правильно, бізнесу.
Так, саме так.
Так, ну, тотальної перевірки документів, жителів не може бути, так?
Тотальної сьогодні такої можливості сьогодні в поліції немає.
Так, зрозуміло. Я сподіваюся, ми дали відповідь на ваше запитання. Ще раз нагадую, що ми наразі говоримо про криміногенну ситуацію у столиці. Якщо ви маєте питання, прошу телефонуйте 223 09 71. Сергій Будник, начальник департаменту поліції охорони Національної поліції України, наразі в нашій студії. Так, добре. Пане Сергію, ми зупинилися на сигналізаціях. От дуже цікаво, чи можуть вони дійсно забезпечити, ну, скажімо, убезпечити від злочину якогось?
Ну, як я вже сказав, що сьогодні надійність поліції охорони, яка надає послуги охорони помешкань громадян, це 99,9%.
Угу.
Сьогодні під охороною наших підрозділів перебуває близько 171 тисячі помешкань громадян.
Угу.
Приріст річний, скажімо, за 2015 рік склав близько 26 тисяч.
Угу.
Вже в цьому році за 4 місяці додатково підключено 10 тисяч помешкань громадян.
Тобто зріст є, я так розумію, тенденції до збільшення.
Так, да, ми для того, щоб якомога ширше інформувати про нашу роботу, організували роботу кол-центру в цілодобовому режимі. Телефони, які якого розміщені на сайтах поліції охорони, а також на рекламній продукції, яку ми поширюємо. Тому ми пропонуємо громадянам звертатися в будь-який час доби з метою підключення охоронної сигналізації. Якщо після отримання кол-центром інформації протягом 2 годин з заявником зв'язується наш працівник, де вони узгоджують час зустрічі в помешканні, яке необхідно взяти під охорону, здійснюється огляд, підписуються відповідні документи, складається кошторис, узгоджуються всі моменти і обладнання, яке необхідно встановити, узгоджується час, протягом тижня квартира під охороною.
Угу.